Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому свято.
Дітки, а давайте про зиму красунечку пісню заспіваємо. Давайте? Так, вставайте зі стільців. Вставайте.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Зі Подивіться, я листівку знайшла. Мабуть, її треба прочитати, так? Що на ній написано? Давайте дізнаємося. Вітаю вас, любі мої діти! Зазвичай листи отримую я від вас. Але сьогодні виняток. Ваші подарунки в небезпеці. Я так сильно до вас поспішав, що й не помітив, як в мене їх викрали. Потрібна ваша допомога, щоб якнайшвидше знайти подарунки, бо без них і свято не розпочнеться. Я в вас вірю. Бажаю успіхів. Знаєте, хто написав це? Святий Миколай. Так? Дітки, нам треба терміново вирушати в подорож, так? Вирушаємо, будемо шукати подарунки, так? Так.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Діти, ми потрапили до казкового лісу, а снігу скільки багато. Ой, а що це за великий кучугур? Давайте подивимось. Може, це подарунки Миколая? Так, дітки?
Привіт, малята! Чортик мене звати, а я давно сиджу, чекаю на вас. Аж змерз. І прутики ось для вас підготував.
Ти чого надумав, нечистий? Не треба нам ніяких прутиків. Наші діти чемні були, так? Увесь рік, так?
Так, а чому ви до чарівного лісу завітали?
Сталася біда. Нам Миколай написав листа. Він загубив подарунки для дітей, тому ми їх шукаємо.
Ай-яй-яй, може тоді ж все ж прутики? Теж гарний подарунок.
Ні-ні, ніяких прутиків. А може, ти знаєш, де подарунки знаходяться?
Я? Ні-ні-ні, нічого не знаю.
Ну, діти, тоді будемо вирушати далі, так?
А куди це ви зібрались? Від мене ще просто так ніхто не уходив.
Ну, ми дуже поспішаємо, чортику.
Я вас обов'язково відпущу. І навіть даже підскажу, де можуть бути подарунки. Але вам потрібно виконати моє завдання.
Яке це завдання?
Моє завдання дуже загадкове. Вам потрібно відгадати загадки.
О, ну наші дітки це вміють, так? Загадки відгадувати.
Добре, тоді слухайте уважно. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його. Вірно. Без рук, без олівця, малює на вікні. Узори без кінця. Хто це, дітки?
Хто малює на вікнах?
Мороз, правильно. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Правильно. Ну, це були дуже легкі загадки. А хоровод ви вмієте водити? Тоді давайте стоїмо у коло, будемо з вами веселий хоровод танцювати. Пішли по кругу.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселися, дітвора, святкувати вже пора, святкувати.
Вже пора. Подаруночки для всіх, значить, скоро новий рік, супер свято Новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, Новий рік.
Ну що ж, ви дійсно гарно водили хоровод, але я все одно вас нікуди не відпущу.
Дітки, чорт нас обдурив, хіба так можна? Давайте ми його проженемо, так? А допоможуть нам в цьому сніжки. Як буде грати музика, то ми будемо кидати в чорта сніжки, його проганяти, так? 1, 2, 3, гра почнись!
Ні-ні-ні.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг.
Які ви молодці, дітки, так? Ви чортика вигнали, так?
А можна подарки вже?
Ні, ще рано, ще Миколая ми не бачили. Подарунки не знайшли. Все, сідайте, зайчики, сідайте. Так, ну що ж, ми підемо далі шукати подарунки, так? А в цьому нам допоможе дехто інший. А хто це? Ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку, так? Слухайте загадку. Вона розтрушує сніги, наганяє холоди, води сковує в льоди, в дружбі з дітьми усіма. Здогадались, це?
Зима!
Зима! Так. Так, це зима. Я чую її сріблясту пісню.
Я зима хурделиця, настав зимовий час. Прийшла вам на допомогу.
Так, зимонько. Ми вже зустріли чортика, так, він нас обманув. Ми не змогли знайти подарунки Миколая. Може, ти нам допоможеш?
Дітки, не засмучуйтесь, я ж чарівниця і я вам обов'язково допоможу. Нам з вами треба так затанцювати, щоб весь сніг розсипався навколо.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Дітки, ви так гарно затанцювали, і ми протоптали доріжку. І тому ви можете вирушати далі. А чортик вкрав подарунки не тому, що він поганий, бо він, як і ви, дітки, дуже хоче отримати подарунок від Святого Миколая. І він взяв цей мішок, і щоб якнайшвидше віднести цей мішок Миколаю, щоб ви отримали свої подаруночки. Чуєте чарівні дзвіночки? Це вже до вас поспішає Миколай, а мені час іти далі і запорошити снігом увесь ліс.
Дуже,
Я проїхав далеку дорогу до вас, і я радий, що зустрілись в цей чудовий час. Я прибув до вас з неба до землі, бо я знаю, що чекають дорослі й малі.
дуже раді тебе вітати, Миколаю. Ми довго мандрували, подарунки шукали, зустріли чортика, він нас обдурив, а потім нам допомогла зима.
Зима.
Так, повернути зимушка, да?
Зима.
І до тебе вона нас привела.
Знаю я, що чортик пустував, але він не хотів, не вміє він по-іншому добрі справи робити. То повернув мені мішечок з подарунками, тому ми можемо повертатися в ваш теплий, затишний садочок і розпочинати свято.
Миколаю, діти тебе дуже чекали наші. І віршики тобі підготували. Так, дітки?
Ходить Миколайко хати до хати. Гостинці не хоче всіх обдарувати. Жабненько ята йому допомагає. Двері та віконця справно вичиняють. Де, де, Маруся де? Все, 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 і мішок несе. Ку, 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 що ж там у мішку? Ки, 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 подаруночки. Їх, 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 радість та сміх. Чок, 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 для маленьких діточок. Їх ні, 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 ні. Ю, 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 Новий рік люблю. Не такі не відпитав, він свято Миколая.
Я кладу стару і не хочу спати. Це на столі лежать два ліжечка, теплі подушки, подарунки і книжки. Хоч я побачу чудо, і сьогодні спать не буду. Довго, довго, довго я не спав, чекав, чекав, чекав. От землі вже дрімати, Миколай прийшов кімнату. Схилився наді мною і лискочу зробив.
Щось тихесенько.
Сонечко шепоче, хоче від відхнути, та не може. Мавши Миколая люблю.
Молодець.
Завзято старенький сивий дід. Невелиці, теплим повинні, привіз усім гостинці у чарівному мішку.
На святого Миколая зорі в небі ясно сяють, і святкова гарна пісня всіх єднає на землі. На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і дорослі, і малі. На святого Миколая Бог усім допомагає, що радіють всі на світі, і великі, і малі. На святого Миколая Бог усім допомагає, щоб ми були добріші, щоб щасливими були. Зі святом вас!
Зі святом вас!
Дітки для тебе таночок приготували, так?
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Миколай іде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Хо-хо-хо!
Подарунків міг, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дінь, дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дін, дін, зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін.
Merry Christmas and a Happy New Year!
З Новим роком!
Миколаю, а дітки ще хочуть з тобою пограти.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Як пограли, співали й танцювали. Знаю я, що всі ви були весь рік слухняними, слухали своїх батьків, не пустували. Тому й подаруночки від мене отримаєте. Ой, готуйте рученята.
Готуйте ручки, де ваші ручки, так?
Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
На всі 100.com.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколає, Миколає. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
Дякуємо, давайте скажемо.
Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло. Охоронить душу й тіло. Миколає, Миколай.